Друзі, є одна шикарна вправа для розтягнення грудної клітини. Вона також задіює плечі, там є деякі моменти. Друзі, розтяжка грудних м'язів, розтяжка плечей. А, є людина, яка написала в коментарі, що цікаво дізнатись про вправу, одну єдину вправу, яку ти можеш робити тільки її, і вона допомагає. А в чому фішка взагалі розтяжки? Не робити, не тягнутися на холодну. Якщо в тебе кріпатура, болять м'язи, але пройшов вже день, ну, наприклад, тренувався вчора, а кріпатура сьогодні, все одно прогрій легенькими віджиманнями, нагрій м'язи, наповни їх кров'ю, потім тягни. Іноді буває таке, що от спонтанно хочеться якусь складку потягнути, да, нагнутися, потягнути, поприсідай, трошки поприсідай, прогрій ці м'язи, які ти хочеш тягнути, тільки потім іде розтяжка. Це дуже важливо. Якщо, наприклад, в тебе жимове тренування, віджимання в тренажерному, ти качаєш грудину, щоб не було такої штуки, що грудна клітина тут маса росте, плечі ростуть, і вони автоматично нас стягують. Тобто осанка, осанка псується, отаке виходить, стягнуте. Потім якось роздвинути руки не виходить, в стійку на руках, там пробуєш вставати, кут в плечах не розтягнено, не дає. Немобільне тіло стає. То щоб цього не було, потрібно розтяжку робити одразу після тренування. Один момент і другий момент. Майже всі наступні дні приділяй цим ділянкам увагу, але перед цим прогрій. Друзі, є одна шикарна вправа для розтягнення грудної клітини. Вона також задіює плечі. Там є деякі моменти, як правильно регулювати, щоб тягнулися правильні ділянки. Якщо ти дивишся цей ролик і ти цікавишся розтяжкою грудних м'язів, значить ти, скоріше всього, вже розумієш трошки своє тіло, як мінімум трошки, як воно працює. Тобі близький спорт, і ти зможеш відчути, що саме тягнеться. Ця вправа, друзі, робиться вдома. Тільки вдома. Є один інструмент, який є в кожного вдома. Отут зараз на площадці його немає, одразу скажу. Це інше. Наступний кадр я покажу, як це роблю вдома, і просто позакадрово озвучу, що я відчуваю, що потрібно відчувати. Дякую тобі. Необхідний інвентар – це дверний прохід, є в кожного. Впираємося в бокові стінки ліктями і подаємо тіло вперед. Положення тазу в міру закрите, для того, щоб в нас відчувалася саме грудна клітина і плечі, а не поясниця. Самий важливий момент – це дихання. Заходимо в досить комфортну точку, де в нас трошечки починають тягнути груди, і дихаємо в груди, глибоко роздуваючи груди, саме на вдиху ти будеш відчувати, як іде результат. Будеш відчувати потрібне.